Треба відчитатися, і ви знаєте, ну як вам сказати, коротко ясно, привітати наших людей, які сьогодні вони заслуговують. Я так думаю, що заслуговуємо ми всі. Я вас. Це вам. Підождіть, це ще не все. Майте на увазі, це чарівна розочка. Віра Федоровна. За інструкцією до Любов Миколаївни. Оце вам.
Найстарший ліквідатор.
Я хотів би сьогодні, в канун свята державного двадцять четвертого серпня, привітати з Днем Незалежності всіх ліквідаторів, всіх жителів, наших вдів, наших інвалідів, усіх із Днем Незалежності. І я сподіваюся, що скоро, скоро буде насправді незалежна Україна від цих окупантів, і ми заживемо краще і веселіше. І все. Сьогодні, розумієте, війна не сильно так. Ну, хочеться все одно від душі побажати людям, привітати, і хай вони здорові будуть, щасливі. І миру всім, і добра, і всього найкращого.
Для історії.
Дякую.